Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна. І сьогодні буде політичне відео, військово-політичне, точніше, на тему Північної Кореї. Що там починається, що там мутиться. Для тих, хто не знає, поясню, що північно-корейські ЗМІ, а як відомо, Північна Корея то є тоталітарна країна, відстала і є союзником Р Ф ця країна, і Китаю, до речі, як я розумію. І е, ряд, о, точніше, північно-корейські ЗМІ е, зробили ряд дуже гучних заяв. І мені, чесно кажучи, ця картина е, на, нагадує те, що було перед нападом на Україну, перед широкомасштабним вторгненням. Що вони збираються е, захищати свої кордони, наступаючи, так там смішно було написано. Е, ну, коротше, це виглядає досить загрожуюче, як на мене. І я, в принципі, припускаю, що Північна Корея може напасти на е, Південну, та й, в принципі, почати воювати з Західним світом. А там в тому блоці Південна Корея, Японія, Штати, і ще невідомо, як Китай себе поведе в цій ситуації. От будемо дивитись, наскільки реально є така загроза, бо, самі розумієте, для нас це теж матиме значення, і на нас це може відбитись, відобразитись. Дивитись будемо на таро дев'ятого місяця. От любить вона такі теми, все чітко показує. Темна, чітка, гарна колода. Це я для колег <laughs> говорю і для тих, хто хоче ними стати. Так, питання поставимо наступним чином. Я не ставлю картам таро питання, чи нападатиме там той на того. Ну, як на мене, це некоректне запитання таро. Запитаємо спочатку, що стоїть, який намір стоїть за цими заявами Північної Кореї. Колесо фортуни. Ну да, вони як відновлювати справедливість збираються. І вони збираються щось робити. І колесо фортуни в цій колоді досить жорстке, як на мене. І промолотити може так в цьому колесі. Давайте уточнимо. Шістка до, до чого тут? Ну, не бачу поки що, до речі, карт нападу. Добре, тоді запитаємо. Ну, тобто, це може бути або маніпуляція, це буде, може бути як е, натиснути на якісь важелі, да? Може, це щось типу тиску? Але отак от в корені, мені тут колесо фортуни підказує, що для них це все, ну як, війна між Північною та Південною Кореєю для них не завершена, тобто вони все одно вбачають несправедливість якусь, щось там все одно мутиться, да? Дивіться, жриця на дні. Я просто не бачу, що там готується прямо зараз, прямо бігом, в найближчий час, прямо військова агресія. Добре, тоді так запитаємо, а щодо військової агресії, як вони налаштовані, щодо готовності її проявляти до, до Південної Кореї і так далі. Ну, взагалі така готовність є. Шістка жезлів. Планується. Добре, це планується зараз чи якось на майбутнє? От як скоро це планується? А, ні, слухайте, то тут я, напевно, якось неправильно зрозуміла шістку пентаклів. Ну, дивіться, шістка жезлів, шістка мечів.
Я не, ну, не впевнена тут по цим картам, що це прям, от знаєте, всією країною попруть, от прям таке от масштабне. Може, воно буде не масштабне, але щось тут мутиться. Яка вирогідність, що, вирогідність, що буде дійсно прям напад Північної Кореї на Південну? Але вирогідність все ж таки мала. Коротше, вони тут кумекають, як так і, і напасти б, і щоб щось зробити, і нічого у відповідь не отримати, і щоб ресурсів вистачило, і щоб зброї вистачило. А ще ж, я думаю, всі ми розуміємо, що е, Південна країна, о, Корея, вибачте, дуже сучасна країна. І, е, відповідно, і зброя в них сучасніша. Плюс у них є підтримка Японії, Штатів. Ну, е, технологічно і е, економічно вони сильніші. І от, да, що ми бачимо по цим картам. Скоріш за все, тут дрібні якісь будуть маніпуляції, вилазки, я не знаю, провокації, може. Добре, що буде в результаті? Давайте нам таке пророцтво, тире прогноз на найближчі три місяці, от до трьох місяців. Що буде в результаті з боку Північної Кореї на Південну? Що буде, от по факту нам скажіть? Буде силове протистояння. От все, що можна сказати. Напевно, ще не зовсім як вирішеним фактом є те, в якому вигляді воно буде, наскільки воно буде масштабним, наскільки воно буде серйозним. Але от дивіться, десь до трьох місяців показують все ж таки силове протистояння. Ну тут чітко сила вийшла. Отак. І е, Північна Корея в цьому протистоянні глобально виграє чи програє? Викрутиться <laughs> якось показують. Ну, вона в програшній по пажику позиції, це зрозуміло, ну, слабшій, да, скажімо так. Але якось буде викручуватись. Як? За рахунок або якоїсь зброї по тузу жезлів, або, я не знаю, молодого покоління, яке вони кинуть на м'ясо, бо тут дитина все ж таки на тузі жезлів. Ну, така не, не дуже мені зрозуміла відповідь, може вам щось в голову прийде, то пишіть в коментарях. Ладно. І як надовго тоді затягнеться це протистояння? Ну, да, може прям застрягнути, десь на паузу стати і застрягнути. І, скоріш за все, Північна Корея, напавши на Південну, сама як? Сама полізе в пасть звіру, ну, тобто випустить оцього злого джина, якого, ну, якусь стару проблему, да, яку варто було не випускати. Ну, от якось так тут показують, а там, звісно, будемо дивитись. Пишіть свої думки з цього приводу, пишіть свої теми для відео. З вами була Ганна. Дякую всім за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.